Тема уроку: протилежні числа, цілі числа та раціональні числа. Дивлячись на даний малюнок, ми бачимо, що є дві точки, точка А та точка Б, які рівно віддалені від початку відліку, від нуля. Тобто на дві одиничних відрізка знаходиться точка А, має координату два, і на дві один, два одиничних відрізка знаходиться точка Б, має координату мінус два. Ці дві координати мінус два та два відрізняються лише знаком, але вони, зрозуміло, що різні. Це від'ємне число, це додатнє число. Правило. Два числа, що відрізняються одне від одного лише знаками, називають протилежними числами. Тобто наше мінус два та два є протилежними. Наступніші приклади. Наприклад, мінус три та три, або чотири цілих сім десятих та мінус чотири цілих сім десятих, одна восьма та мінус одна восьма і так далі. Ще раз, відрізняються лише знаками. Стосовно числа нуль, пам'ятаєте, число нуль відокремлює додатнє від е, від'ємних, і воно вважається протилежним самому собі. Далі, якщо А число додатнє, ну, скажімо, сім, то мінус А буде число від'ємне. Зрозуміло, дописуємо мінус до сімірки і воно від'ємне. Далі, якщо А число від'ємне, ми пишемо число від'ємне, то мінус А додаємо до цього ще один мінус, маємо два мінуса. Е, ну, таке правило, поки воно ніде не зазначується, що мінус на мінус дає плюс. Залишається просто два. Ще раз, якщо А мінус два від'ємне число, то мінус А, тобто мінус мінус два, можна дописати, щоб ви це бачили, дорівнює два, воно додатнє число. Цілі числа. Ми поки що знаємо, ну, що таке натуральні числа, це числа, які ми використовуємо при лічбі. Також ми знаємо додатні числа, які е, записуються з плюсом попереду або зовсім його немає, від'ємні з мінусом попереду. Так ось, натуральні усі, які ми знаємо, їм протилежні. Ну, якщо натуральні один, два, три, чотири, п'ять і так далі, і беремо їм протилежні мінус один, мінус два, мінус три і так далі. Ось тут натуральні наші.
Ось їм протилежні. Протилежні відрізняються знаком, тобто один для одиниці, мінус один для двійки, мінус два і так далі. І обов'язково додаємо ось наш нулик, то разом всі ці числа називаються цілими числами. Цілі числа, додатні, від'ємні нуль, тобто ті, які зараз ми проговорили, та разом з дробовими числами називають раціональними числами. Тобто будь-яке число, яке ми до цього часу знаємо, можна сказати, що воно є раціональним. Ще раз, всі, можна коротко це собі, ну я не буду знаками різними, ну, натуральні, так? Е, додатні, ну не буду в шостому класі це креслити, я вас заплутаю. Е, значить, натуральні плюс протилежні плюс нуль – це цілі. А цілі плюс дробові – це у нас раціональні. Ну і бачимо, що будь-яке натуральне є цілим, а будь-яке ціле є раціональне. Значить, натуральні є раціональні, протилежні є раціональні, нуль – це раціональне, також і дробові числа. Переходимо до вправ. Номер дев'ятсот тринадцять. Із наступних чисел назвати цілі, від'ємні та додатні. Цілі, для того, щоб це не допустити тут деяких помилок, обов'язково згадуємо правила. Всі натуральні, шукаємо натуральні. Тут лише сім. Так, натуральне лише сім є. Далі протилежні числа натуральним. Ось ми бачимо мінус вісім, ось ми бачимо мінус п'ять, мінус дев'ятнадцять, мінус десять. Теж підходять, це теж є цілі числа, мінус п'ять, мінус дев'ятнадцять, мінус десять і число нуль. Тобто між ними це число теж є цілим числом. Додатні цілі числа. Якщо це у нас цілі, можна собі занотувати, то вибираємо з них додатні. А що тут додатні? Лише сім. Все, другий пункт заповнили. І від'ємні цілі числа. Знову дивимося на перший пункт. Від'ємні з мінусом числа, які мінус п'ять, мінус дев'ятнадцять та мінус десять. Все завдання виконане. Номер дев'ятсот чотирнадцять. Запиши числа протилежні до чисел.
Чим відрізняється? Знаком. Якщо число мінус п'ять, то для нього протилежне п'ять. Для четвірки мінус четвірка. Для мінус сім цілих дві десятих просто сім цілих дві десятих. Далі, тут у нас число з мінусом, ми його убираємо, мінус п'ять цілих одна третя. Тут без дописуємо сім цілих дві третіх. нуль є собі е, протилежним числом. Е, мінус нуль цілих дев'ять десятих та мінус одна ціла п'ять десятих. Ще раз, протилежні числа відрізняються лише знаком. Одне число додатнє, друге від'ємне. Одне з плюсом або не записуємо його, одне з мінусом попереду. дев'ятсот шістнадцятий. Тут потрібно лише заповнити таблицю за допомогою знаків плюс та мінус, тобто плюс це ми стверджуємо, що вірно, а мінус, що невірно. Додатнє число вісім додатнє. Ну, додатнє ми дуже швидко можемо визначити. Тобто немає знака мінус попереду. Відповідно, ці числа недодатні. Від'ємне число є мінус попереду, поставили плюсик. Зрозуміло, що інші це недодатні. Натуральне число, яке використовується при лічбі, один, два, три і так далі, це лише вісім. Всі інші не є натуральними. Ціле число. До цілих належить натуральне, протилежне натуральним та нуль. Дробові не підходять. І раціональне. А ось для раціональних належить будь-яке число, які, яке ми знаємо, знали до цього уроку і вивчили на цьому уроці. Тобто всі числа разом це раціональні числа. Йдемо до наступного завдання. Заповнити в зошиті таку таблицю. Дуже знову легке завдання. Є х. Нам потрібно заповнити рядок мінус х, тобто протилежне до першого рядочку. Для сімірки мінус сім, для мінус трійки три. Якщо мінус х це мінус п'ять цілих дві десятих, то тут п'ять цілих дві десятих протилежне. Тут чотири, тут мінус чотири. Не хвилюйтеся, що записано, що мінус х це чотири. Тобто ви розумієте, що х може бути саме просто без цього знака від'ємне, ми ж то х не знаємо. Далі, тут у нас з мінусом, бо там його немає. Тут у нас без мінуса, бо там е, тут від'ємне. Далі І мінус дев'ять цілих одна восьма. Все заповнили. Познач на координатній прямій точки з координатами та точки, координатами яких є числа протилежні даним. Добре. Позначимо. Починаємо з того, що креслимо координатну пряму. Пряма. Позначили напрямок за допомогою стрілочки, позначили приблизно, де завгодно, можете посередині, можете лівіше, правіше, немає значення. Початок відліку, тобто точка нулік, точка з координатою нуль, одиничний відрізок краще брати один сантиметр, хоча можете брати будь-який. Єдине, що всі одиничні відрізки мають бути однаковими. Так, точка з координатою два. два. Нехай це буде точка А. Значить, це буде А, А для неї протилежна, да, потрібні протилежніше. Шукаємо мінус два. І нехай це буде А один, щоб ми довго не думали над назвою. Мінус одна ціла п'ять десятих. Ось тут у нас мінус одна ціла п'ять десятих. Нехай це буде точка Б. І одна ціла п'ять десятих це тоді буде точка Б один. Хоча назви ви можете називати будь-яким чином, як хочете. три цілих п'ять десятих. Ось, якщо тут три, тут чотири, посередині три з половиною. Це. І шукаємо тут у нас мінус три, мінус чотири, посередині мінус три з половиною. Це один. Останнє мінус три та три. Тут у нас мінус три, це нехай буде D, і три буде D один. Завдання виконане. дев'ятсот двадцять третій номер, знайти значення х. Мінус х дорівнює вісімнадцять. Якщо мінус х вісімнадцять, то, е, ну, щоб позбутися цього мінуса, пам'ятаємо, ми беремо два мінуса. Або тут можна ще подумати інакше. Давайте я поки без цих двох мінусів. Е, дивіться, що означає мінус х? Ми можемо це записати ось таким чином. Мінус е, коефіцієнту х, якщо його немає, пам'ятаємо, це одиниця. Ну, він є, але не записується. А якщо немає, не бачимо, але є й мінус, це мінус одиниця.
Тобто х множимо на мінус один, і це дорівнює вісімнадцяти. Значить, х невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба що зробити? вісімнадцять поділити на мінус один. Е, ну, трохи я не, е, невірно вам почала пояснювати в плані того, що ми ще не знаємо від'ємні числа, е, саме дія ділення. Але е, ну, наперед вже потрохи будемо дізнаватися. Додатнє число на від'ємне буде від'ємне. Будемо пам'ятати таке правило. Значить, мінус на мінус дає плюс при множенні та діленні. І мінус на плюс при множенні і діленні дає мінус. І вісімнадцять на один буде вісімнадцять. Так, давайте друге трошки інакше. Мінус х це мінус сім, а йому протилежне просто міняємо знак. Так і в першому потрібно було. Міняємо знак. Було мінус сім, стало сім. І третє, найскладніше, тому що число нуль. Для нього протилежне є саме число нуль. Так. дев'ятсот двадцять п'ять знайти значення мінус b, якщо b дорівнює. B маємо мінус b. Мінус b. B у нас додатнє, мінус b буде від'ємне. Це зрозуміло. Далі b нуль, значить мінус b нуль, бо нуль для себе є протилежним числом. B від'ємне, значить мінус b додатнє. Це є на початку правила. Хто це не зрозумів, ще раз повертається і читає. дев'ятсот тридцять два. Запиши всі цілі числа, розміщені на координатній прямій між числами. Цілі. Ну, давайте для першого накреслимо малюнок, щоб ви бачили. Далі ми його креслити вже не будемо. Потрібно старатися це побачити без. Так, ну що там у нас є? Ну, дивіться, насправді, давайте, це не буде точний малюнок. Можна, звичайно. Ну, я схематично позначу. Чому? Тому що чотири цілих дев'ять десятих, скоріш за все, я тут не маю клітинок і десь допущу помилки. Але ось десь тут у нас нуль цілих дві десятих, скажімо, і десь тут у нас чотири цілих дев'ять десятих. Цілі числа після нуль цілих дві десятих, перше ціле число – це одиниця. Далі йде що? Так як ми знаємо, або вже вивчимо, щоб знати, що цілі – це натуральні, а натуральні – це один, два, три, чотири.
Їм протилежні тут від'ємні, але нас не цікавить, тому що ми беремо з цього проміжку. І нуль, нуль теж не підходить. Ну, наступне п'ять вже буде за велике число. Тобто один, два, три, чотири це підходить для першого пункту. І на цьому, саме в цьому пункті все. Тепер мінус дванадцять цілих п'ять десятих та мінус вісім цілих одна п'ята. Кому складно, креслить малюнок приблизний і е, дивимося, е, розуміючи краще, що записати. Значить, у нас дві, мінус дванадцять цілих п'ять десятих за дванадцяткою е, з мінусом. Тому, якщо брати зліва направо, то це буде мінус дванадцять, найменше ціле число, потім мінус одинадцять, мінус десять, мінус дев'ять. Тепер з восьмеркою будемо розбиратися. Ось це число, воно менше за віс-, за мінус вісім. Тому нам не підходить мінус вісім. Тут ми ставимо крапочку. Третє. Мінус чотири цілих дві десятих за мінус чотири, тому починаємо від мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль підходить, далі один. Так, два і два з чимось, тобто два ще нам підходить, далі вже буде дві цілих сім дев'ятих. На цьому все.